Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Євангеліє кожного дня в ефірі, і поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Вітаю, отче!
Привіт, Ілона, вітаю наших глядачів. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Амінь, амінь, кажу вам, хто слово моє слухає і вірить тому, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Амінь, амінь, кажу вам, настає час і нині є, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, що почули, оживуть». Отець Володимире, а чому ті, що увірували в Христа і Його Отця, уникнуть суду? Такі слова можуть навести на думку, що не всі люди будуть судитися Господом. Чи вірне таке твердження?
Ну, ці слова ми вже частково вчора обговорювали, а можна знову на них заакцентувати нашу дійсну увагу, в тому, що ті, хто вірують, не будуть засуджені. Це от те, що уникнути суду, це не стільки, що ми всі будемо судимі в останній день, да, коли Господь прийде судити весь світ. Це безумовно. Але уникаємо осудження від закону, який говорить, не роби того, не роби іншого, а ми все одно рано чи пізно переступаємо цю межу і чинимо гріх. Так от якраз цей гріх приводить нас до осудження. А якщо людина вірить у Господа, вона може очиститись від гріха. І тому осудження вже на неї не буде діяти. Тому що Господь своєю жертвою викупив нас, так? Якби очистив нас від гріхів і дав можливість в покаянні їх знову набуваючи, позбуватися. На жаль, ми не можемо не грішити.
Угу.
Ми все одно рано чи пізно грішимо, і через це Господь дав нам засіб, <laughs> якби таке, засіб очищення, розкаяння. Да.
Бо як Отець має життя в самому собі, так дав і Синові життя мати в самому собі. І владу дав йому також і суд чинити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробницях, почують голос його, і вийдуть ті, хто добро творив, у воскресіння життя, а ті, хто зло чинив, у воскресіння суду. Ну от тут Господь каже про всіх померлих, що вони скоро воскреснуть, і що вони всі вийдуть. Про яке воскресіння людей говорить він? Адже ми не знаємо, ну не чули принаймні про масове воскресіння людей. І от тут воно таке трошки двояко звучить. Чи може це він говорив про воскреслих в годину його смерті на хресті? І от ще одне, чим відрізняється воскресіння життя від воскресіння суду? Це якісь різні воскресіння?
По-перше, ну от оцей момент, де Господь каже, що скоро воскреснуть усі, все-таки відноситься до його другого пришестя. Ну, скажімо так, якщо це для нас тисячоліття проходять, то для Господа це якби зовсім інший вимір часу, і для нього це вже як от має скоро відбутися. Як він казав, я скоро прийду, і учні думали дійсно, коли після того, як Господь вознісся, учні дуже довго чекали Христа і були навіть впевнені в тому, що Він прийде ще за їхнього життя. Але ми бачимо, що пройшло 2000, більше вже 2000 років, і якби ще ми очікуємо Христа. Коли це буде, ми не знаємо. А повернусь знову до нашої теми. Так от, Христос, до речі, от вчора ми читали, теж Христос сказав, що Господь Отець воскрешає, і Син може воскресити.
Угу.
І дійсно ми знаємо, що Господь воскрешав і сину Наїнської вдови, і дочку начальника синагоги Яїра, і Лазаря. Тобто воскресіння вже були. Потім, чому ці слова, от які ми щойно почули, не можна ототожнювати з воскресінням, яке відбулося, коли він помер на хресті? Тому що ці слова Господь говорить, що скоро воскреснуть, і хтось буде воскресіння життя, хтось воскресіння суду. А Євангеліє нам говорить, що воскресли багато праведників і вийшли з гробів. То, по-перше, не всі. По-друге, це було, скоріше всього, тільки в околицях Єрусалима і воскресли лише праведники.
Угу.
А ці слова говорять і про праведників, і про грішників євангельські. Через це все-таки святі отці вбачають в цьому місці, що Господь говорить про страшний суд, якби останні дні нашого Всесвіту, так би мовити. Перед момент його страшний суд Христовий.
Угу.
Так от, воскресіння життя – це, в принципі, людина, коли оправдовується Богом. Тобто воскресіння однакове буде, але просто він називає, що одні будуть воскрешати, воскреснуть для того, щоб увійти в Царство Небесне, а другі бути засудженими і потрапити в пекло.
Угу. Не можу я творити сам від себе нічого. Як чую, так і суджу. І суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, але волі Отця, що послав мене. От останні в сьогоднішньому уривку слова Христа «не можу я творити сам від себе нічого» ставлять перед нами питання. Виходить, що у Христа немає своєї волі? Поясни, будь ласка, отче.
Ні, безумовно, бачиш, тут от Господь широко розкриває оцю тему відносин між ним і його Отцем Небесним. І от вчорашній Євангеліє, сьогоднішній, постійно про це з різних сторін він проговорює. І от поєднуючи, ми бачимо, що Господь проявляє смирення і не заявляє про те, що він є Бог, і він якби ну, самодостатній і все, якби він нічим не відрізняється від Отця свого Небесного. Ні, він проявляє тут якби смирення і якби унічижає себе для того, щоб зв'язати для людей було сприйнятніше, людям було зрозуміліше, хто він є. Тобто не посилатися на самого себе і возвеличувати, а Господь постійно підводить до того, що про нього свідчить Отець Небесний, про нього говорить Мойсей, про нього говорять пророки. І постійно на це посилаючись, що він не сам про себе свідчить. До речі, про це ж ми будемо говорити буквально в наступні дні, де буде продовження, в принципі, цієї розмови, де Господь буде, ну, якщо так грубо сказати, доказувати своє божество, своє синівство Богу Отцю і своє достоинство, вибудовуючи такий логічний ланцюжок.
Угу. Ясно. Дякую тобі, отець Володимире, за тлумачення, за обговорення. Долучайтеся до нас, друзі, приєднуйте своїх рідних, адже це дійсно важливо чути Слово Господнє. І на сьогодні все, ми прощаємось.
На все добре, хай Господь благословляє і оберігає. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! До зустрічі!